Сторінка сто п'ятдесят шість, параграф тридцять шість. Мистецтво архітектури та скульптури в Давній Греції. Один з найвідоміших храмів Давньої Греції – храм Артеміди в Ефесі на узбережжі Малої Азії, нині Туреччина. Збудований у шостому-п'ятому столітті до нашої ери, споруда мала грандіозні розміри. Завширки вона сягала п'ятдесят один метр, завдовжки сто п'ять метрів, заввишки вісімнадцять метрів. Будівлю прикрашали сто двадцять сім колон. У триста п'ятдесят шостому році до нашої ери храм спалив мешканець Ефеса Герострат, який хотів увічнити своє ім'я в історії за будь-яку ціну. Тож вислів «Геростратова слава» означає «ганебна слава». У чому своєрідність давньогрецької архітектури? Про розквіт архітектури давньої Греції свідчать храми. Давньогрецькі митці створили новий тип храмової споруди, яка стала центром найважливіших подій суспільного життя. Храми розташовували в центрі Акрополя чи міської площі. Грецькі храми були прямокутної форми і були з усіх боків оточені колонами. Колони будували в кількох стилях. Найдавнішими були дотичні колони, які уособлювали мужній та войовничий характер дорійців. Вони були важкими та масивними. Верхня частина колони мала вигляд круглої подушки і накладеної на неї важкої плити. Колони іншого стилю іонічні, ошатні і стрункі. Їм притаманна легкість та витонченість. Верхня частина іонічної колони прикрашена двома великими завитками. Пізніше з'явилися колони коринфського стилю і ще вишуканіші, з верхньою частиною, схожою на кошик з квітами. Греки прикрашали колонами не тільки храми, а й театри, гімназії, палестри. Іноді в невеличких храмах колони замінювали скульптурами дівчат у довгих сукнях. Такі колони називають каріатидами. Найвідомішою архітектурною пам'яткою давньої Греції став комплекс будівель на Афінському Акрополі. Після перемоги над персами тут почалося велике будівництво. Його ініціатором став Перікл, який залучив до будівництва свого друга Фідія. До парадних воріт Акрополя, які називалися пропілеями, вели мармурові сходи. Ліворуч розташовувалася картинна галерея Пінакотека. Праворуч від пропілеїв стояв храм Ніки, богині перемоги, скульптуру якої афіняни позбавили крил задля того, щоб перемога ніколи не залишала місто. Центральною спорудою Акрополя був храм Парфенон, пам'ятник перемоги греків над персами і символ могутності Афінської держави. Він розташований на верхній терасі Акрополя на висоті сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. Його було видно навіть з кораблів, що прямували до Афін. Храм будували архітектори Іктін та Калікрат. Прямокутний храм оточували сорок шість колон, оздоблювали його дев'яносто два зображення різних сцен з міфів і рельєф, присвячені іграм на честь Афіни, так звані Великі Панафінейські ігри. У храмі встановили грандіозну статую богині Афіни, яку виготовив Фідій із золота та слонової кістки. Ще один храм Акрополя – Ерехтейон. За легендою, збудовано на місці суперечки Афіни та Посейдона за владу над Афінами. Південний бік храму прикрашають шість мармурових фігур дівчат каріатид. Як у Давній Греції вдосконалювалося мистецтво скульптури? Найдавніші скульптурні зображення, що їх виготовляли давньогрецькі майстри, не надто вражають. Їх вирізняє нерухома поза, притиснуті до тіла руки, спрямований уперед погляд. Проте від п'ятого століття до нашої ери грецька скульптура наближується до реальності. Постаті стають динамічними і анатомічно правильними. Людську красу і досконалість – ось що прагнули відтворити грецькі скульптори. Митці створювали статуї богів та героїв, прикрашали храми рельєфами. У скульптурних зображеннях увічнювали також державних діячів або переможців на Олімпійських іграх. Статуї виливали з бронзи або вирізблювали з мармуру. Найвідомішими скульпторами п'ятого століття до нашої ери були Фідій, Мирон та Поліклет. Фідій, як ви вже знаєте, був творцем статуї Зевса Олімпійського, установленої у храмі Зевса в Олімпії. Йому належить і статуя Афіни, про які йшлося вище. Статуї Мирона та Поліклета сповнені життя та руху. Їхні твори – зразки перших об'ємних скульптур у грецькому мистецтві, які можна розглядати з різних боків, обходячи навколо. Найвідоміша статуя Мирона – дискобол. Атлет зображено в момент розмаху перед киданням. Дорифор – списник, статуя роботи Поліклета. Списника зображено так, що він спирається тільки на одну ногу, інша залишена вільною. Від четвертого століття до нашої ери митці почали шукати способи втілення в скульптурному зображенні внутрішнього світу людини. Тож скульптури стали більш легкими і граціозними, а пози статуї різноманітнішими. Найвідомішим скульптором тієї доби був Пракситель. У мармуровій статуї Гермеса митець, приміром, зобразив юнака, який у задумі спирається на стовбур дерева та позирає на немовля Діоніса, якого тримає на руках. Інша статуя Праксителя, Афродіта Кнідська, є зображенням богині, яка, збираючись зайти у воду, скидає одяг на вазу, що стоїть поруч. Уже за тих часів твір вважали найдосконалішою скульптурою. За доби еллінізму небачених доти масштабів досягло містобудування. Найяскравіша риса архітектури еллінізму – прагнення до грандіозності.
Прикладом цього може слугувати вівтар Зевса та Афіни, споруджений у сто вісімдесятому році до нашої ери на Акрополі, столиці Пергамського царства, що за задумом архітекторів мав затьмарити велич Афінського Парфенона. Вівтар – величезний мармуровий поміст для жертвоприношень верховному богові греків, було прикрашено величним рельєфом. Пам'яткою культури еллінізму є одне із семи чудес світу – Колос Родоський. тридцятисемиметрова бронзова статуя бога Геліоса, зведена на Родосі близько двісті вісімдесят п'ятого року до нашої ери. За доби еллінізму з'являються скульптурні портрети, що представляли індивідуальні риси, а також статуї дітей і літніх людей. Прикладом таких творів є портрет Олександра Македонського роботи Лісіпа, статуя хлопчика з гусаком скульптора Боефа. Скульптори доби еллінізму досягли майстерності у втіленні людських переживань. Показовою щодо цього є скульптура групи Лаокон та його сини. Лаокон у грецькій міфології жрець Аполлона в Трої. Під час Троянської війни цей звитяжець застерігав троянців не заносити в місто дерев'яного коня. Переймаючись, що троянці прислухаються до Лаокона, богиня Афіна наказала двом зміям задушити його разом із синами. У творі родоських скульпторів зображено момент відчайдушної боротьби з чудовиськами, сповненої невимовних страждань, болю, розпачу від усвідомлення її марності. До нашого часу збереглася скульптурна група «Форнейський бик». Чудовими зразками елліністичного мистецтва є статуї Афродіти, Венери Милоської та Ніки Самофракійської. Довгий час статуя Аполлона Бельведерського роботи скульптора Леохара вважалася вершиною античного мистецтва.